Сонечка.
Угу. Добрий вечір. Я спеціально обрала таку тему, з чого починати прийом БАДів, тому що це питання болюче. Ми хочемо, щоб до нас приєднувалися новачки не тільки на миючі засоби, да, тому що більшість із них знають, як правильно користуватися, як зуби чистити, як шампунь використовувати, і в крайньому випадку це пояснити легко і просто. А фітопрепарати – це така унікальна річ, воно якось стороною стоїть, багато хто цієї теми боїться, а багато хто думає, просто чому так озвучую, тому що стикнулася з тим, що думають, ага, болить голова, треба випити, наприклад, гінка білобу, і воно має одразу ж перестати боліти. Да? Тобто у наших людей ем, ця тема не розкрита, якось вона неправильно повернута, і як ми будемо з ними працювати, я навіть не знаю. Я орієнтую всіх новачків, які хочуть вивчати БАДи, саме вивчати БАДи. Да? Тобто перше, що ми повинні знати, це так, кожна людина знає свої діагнози. От. З уточненням діагнозів обов'язково звертатися до лікарів. І ми розуміємо, що якщо ці діагнози серйозні, то ми їм не будемо обіцяти, що ось ти проп'єш і за місяць у тебе тиск буде сто двадцять на вісімдесят, кіста кудись зникне, камінчики в жовчному розчиняться. Ні, такого у нас бути не може. Ми говоримо як? Тобто, перше, діагноз – це серйозно. Ти під наглядом лікаря, а у нас тема йде не лікування, у нас йде тема оздоровлення. Хочеш бути здоровий – бери відповідальність на себе. Ем, принципово інший підхід має бути у використанні БАДів, ніж з ліками. І перше, що людина має зрозуміти, це прийняти рішення бути здоровою, прийняти відповідальність на себе, обов'язково вивчати, якщо хочеш, звичайно, бути здоровою, то треба вивчати ці фітопрепарати, а не так, порекомендуй мені швиденько, що мені випити, щоб я була геть в формі, мінус п'ятнадцять кілограмів, і тиск, і волосся, і алергія кудись зникла. Да? Такого не буває. Тобто ми пояснюємо, що фітопрепарати діють довше, ніж ліки, вони входять в наше життя поступово, повільно, стабільно, і результат буде потім також стабільний. Але цього результату треба дочекатися. У нас є формула, скільки років людина хворіє, мінімум стільки місяців вона має оздоровлюватися, прибирати цю проблему.
Далі, вода і здорове харчування, да? Тобто змінити звички свої, навчитися пити воду і трішечки все-таки підійти до харчування з іншого боку. Не може бути такого, що п'єш мейвидол і продовжуєш лежати на дивані, жувати булочки і думати, ну коли ж я скину там зайві кілограми. Самоосвіта на заняття, да, і здоров'я – це також і фінанси. Тобто, коли ми вкладаємо в себе от, гроші, фінанси, час, зусилля, навчання, тоді буде віддача. Ну і тепер як, з чого почати? Для всіх українців найактуальніша тема – це робота нервової системи. В першу чергу, що б там не було, чи алергія, чи тиск, чи, ну, не знаю, там якісь закрепи, що б там не було. В першу чергу це нормальна робота нервової системи. Так. Для нервів у нас що? І ми всі знаємо і дружно говоримо: звіробій, лаванда, магній обов'язково, обов'язково магній. Так? Що в якому порядку пити, це вже потім нюанси. Е, от, і саме головне, що кожного місяця щось потрібно вживати на цю тему і розуміти, для чого воно. Е, далі, антипаразитарна програма. Як не крути, ми такі істоти, що в нашому тілі любить жити ще хтось. І якщо є застій жовчі, значить будуть паразити, значить як наслідок можуть бути там гайморити, риніти, е, може десь щось боліти, десь щось утворюватися. Е, тому нам потрібно, як антипаразитарна програма, на постійній основі олива, олія чорного кмину, ну а далі чередувати. Навіть та сама лаванда, яка для нервової системи, вона ж є і антипаразитарна, да, і чебрець, і евкаліпт антипаразитарний, і куркумін. Тобто основне – позбутися непроханих гостей, особливо якщо є алергія, зайва вага, грибок на нігтях, це однозначно, що всередині живе хтось. І цього когось треба потихеньку видворити. Е, далі, печінка. Недавно почула е, лекцію гінеколога на тему, що якщо є проблеми з печінкою і з підшлунковою, і як наслідок інсулінорезистентність, то дуже часто у жінок молодого віку буде синдром полікістоза яєчників. Тобто, якщо є кісти на яєчнику, перша причина – погана робота печінки.
Для печінки ми обираємо багато, у нас є прям величезний арсенал. І чому саме от упор ми робимо на печінку? Тому що застій жовчі, значить будуть паразити. Печінка управляє виробленням ферментів, без ферментів не виробляються гормони повноцінно. Без ферментів цих печінкових погано засвоюються вітаміни, мікроелементи. Да? Ми знаємо, що кальцій обов'язково плюс вітамін Д три. Д три жовч... жиророзчинний, без жирної їжі не засвоюється. Тобто, знову ж таки, трішечки вивчити, який раціон змінити і що для печінки додатково пропити. Не буває такого, що за один місяць вона геть буде як новенька. Да, вона не болить, бо в ній немає нервових закінчень, але за своєю печінкою потрібно слідкувати, і особливо зараз на весну, це дуже актуально. Коли тепліє, от квітень, травень, червень, це той сезон, коли потрібно давати печінці як силу додаткову, чистку. Не дарма навесні у нас піст, от саме в цей час дуже добре її почистити. Чим почистити? Ну, тобто і підживити також, і зняти запалення. Це артишок, кульбаба, бромелайн, куркумін, олія чорного кмину, протек, діатек, мейвидол. Тобто у нас багато чого. Обираємо, що до душі. Так? Якщо у людини алергія, ми їй говоримо, що рідко, коли алергія буває от геть з народження, та, і там на все підряд, і ми не можемо нічого, нічим зарадити, можемо. Тобто перше, що ми рекомендуємо, це змінити миючі засоби, перейти на натуральні, от наші, наприклад, на основі мильного горіха, він сам по собі уже прибирає запальні процеси і алергію. Далі, обов'язково поганяти паразитів, ми вже розуміємо, чому, тобто прибрати застій жовчі, як наслідок не буде паразитів. От, і в цьому випадку там при алергії допомагає, що олива, готукола, цинк обов'язково, да, бо це цілісність шкіри. Е, так, обов'язково додати в свій раціон клітковину, тобто це мейвидол, шоколад можна також, да, тому що там кальцій з вітаміном Д три і з омегою, омега знімає запалення і при алергії також дуже добре допомагає. Раз ми вже торкнулися теми, а, і ще при алергії обов'язково гриб рейші. Раз торкнулися теми шоколаду, шоколад це, як правило, ну, у нас позиціонується він як дитячий напій, значить він підходить діткам, особливо тим діткам, хто часто й довго хворіє. І коли бачу там в чатах, допоможіть, підня... чим підняти імунітет дитині вісім років? Так, ехінацея для діток до одинадцяти років – це табу. Категорично не можна вмішуватися в їхню імунну систему.
Для діток актуально буде. Знову, я зараз буду трішки повторюватися, але це принципи, які необхідні і вони підходять до будь-якого діагнозу. Да? Прибрати застій жовчі, навчити дитину їсти клітковину, тобто салати. А якщо дитина не любить, значить ми даємо мейведол просто як перед їжею або як ну, додатково замість прийому їжі, тому що тут і клітковина, і вітаміни, і мікроелементи. Так, значить, діткам просто налагодити питний режим, прибрати застій жовчі і дати правильне харчування. Ну, а там уже паралельно подивитися, який гемоглобін, чи потрібно, може, може додати там чи залізо, чи ще якийсь мікроелемент. От. Особливо це актуально в підлітковому періоді, коли починаються у дівчаток місячні, там дуже часто і гормональні збої, і низький гемоглобін крові, тобто і щитовидка погано працює. Значить, в такому разі діткам, ну, діткам у цьому підлітковому віці додатково мікроелементи, да, дивитися, якщо повненький, то хром додавати. Якщо мама скаржиться, що дитина там погано спить, магній, да, гризе нігті там, чи пам'ять погана, йод. От оці всі нюанси, ну ми ж постійно в групу викладаємо, які препарати там, при яких захворюваннях, при яких діагнозах бажано пропити або який напрям впливу на наш організм тих, тих чи інших формул. Ми це уважно читаємо, нотуємо собі і підбираємо, що нам більше підходить. Просто так, тепер, коли жіночі проблеми, там, наприклад, нерегулярні місячні або передменструальний синдром, звичайно, обстеження лікаря, в тому числі подивитися, які гормони, а далі пам'ятаємо, що гормональний дисбаланс може бути від, як кажуть, від нервів і від поганої роботи печінки. Значить, що? З чого починаємо? Те, що ми вже проговорили, те, що для нервів, да? Звіробій, цей лаванда, там, цей олива, магній для печінки або антипаразитарне, кульбабка, артішок, олива, безпосередньо жіночі формули, вітекс, мака, да? Готуколу, можна гінкобілобу додавати. Тобто треба подумати, як комбінувати. Моя система така, я пропоную, ну, чотири БАДа максимум, тому що ми не знаємо, як новий організм буде реагувати на ці фітопрепарати, тим більше, що ми знаємо, що вони в нас дуже таки концентровані. От. По жінкам старшого віку, коли клімакс, просто дивимося, які, запитуємо, які симптоми їх турбують. І ми розуміємо, що жіночі препарати – це вітекс, мака, просто туди старше вже обов'язково додавати астрагал, хоча б по одній капсулці в день, оливу, тому що це нормалізує тиск, протик двадцять, тому що це додатково е, почистить печінку. Да? Е, і там при нетриманні сечі на фоні клімакса там звіробій, астрагал і вітекс. Тобто пробувати, комбінувати, пояснювати, що кілька місяців <clears throat> треба, ну, подивитися, як організм буде реагувати на той чи інший БАД. І підбираємо чисто індивідуально, і немає як такої схеми стандартної, оце пий так і на сто відсотків тобі буде щастя. Ні, ми всі різні, ми по-різному реагуємо, і ці моменти треба знати. Просто принцип, принцип підходу до оздоровлення такий. Нерви, печінка, а потім вже дивимося, яка сама проблема турбує. Там, якщо є чоловічі проблеми, е, там, що може бути, як у чоловіків, часті походи в туалет уночі, е, значить, розростається простата, значить, там обов'язково треба бути під наглядом лікаря, а паралельно з цим ми можемо запропонувати та, е, цей сиреноя, якірці, астрагал, готукола, гінка білоба. Да? Тобто треба подивитися, в принципі, що у чоловіка, який темп життя, що на нього більше впливає, там, чи згущена кров, чи пивний живіт, і в поганому стані печінка, чи робота занадто нервова. Значить, додатково от робимо акценти на, на ці моменти. Наступний пункт, якщо проблеми з суглобами. В першу чергу вода, тому що це кров розріджена, поживні речовини доходять тільки по крові. Значить, як би там не було, суглоби болять, масажний крем там, чи крем верба – це добре, але починати треба з того, що ми робимо як якісне засвоювання клітинами наших препаратів чи вітамінів, мікроелементів саме через кров. Тому водичка, рух, сон, от, і для покращення формули крові, да, для її розрідження, от, омега, її в нас немає, але в нас є гарячий шоколад. Значить, тим, в кого проблеми з суглобами, ми їм даємо гарний настрій у вигляді гарячого шоколаду, і там же ж кальцій, вітамін Д три і омега. Да?
Мейвидол. Чому? Тому що повний спектр вітамінів, мікроелементів, і спіруліна аналогічна. От спіруліна підходить всім, що діткам, що при алергії, там, дівчаткам в підлітковому віці, от, при проблемах з суглобами, просто для того, щоб клітини наїлися того, що їм потрібно, і потім вони самі себе, скажімо так, поремонтують. Так? І додатково тоді для суглобів там ладан плюс кора верби, місяця три, чотири, шість. Куркумін, тому що це протизапальний засіб. Коли є куркумін в подарунках, беремо його обов'язково. І навіть якщо в даний момент він нам ще не треба, ми ще не розуміємо, для чого саме його пропити, просто хай лежить. три-шість місяців підряд пропити куркумін – це і онкопротектор, і знімає запалення чи для печінки, да, чи при цукровому діабеті, от, чи для суглобів, чи при псоріазі. Тобто куркумін обов'язково має бути в аптечці нашій як паличка-виручалочка, да, він на всі випадки життя. Якщо його так багато немає, можна чередувати з олією чорного кмину. Також підходить, ну, практично всім. Пам'ятати треба, що у людей старшого віку уповільнені обмінні процеси і засвоєння падає там до двадцяти п'яти відсотків. Тобто таким людям треба або збільшувати дозу, але знову ж таки, щоб не нашкодити, тому що вони в нас активні, ці препарати, або хай буде так, як є, але сказати, що в чотири рази довше прийдеться вживати ці наші фітоформули для того, для досягнення того ефекту, якого от бажає людина. Так. І ще таку тему хотіла затронути – діабет. В першу чергу це дієта. Дієта. У мене є знайома, яка двадцять п'ять років прожила без інсуліну, тільки дотримуючись дієти, вираховуючи хлібні одиниці і плюс додатково фітоформули. Тобто все це можливо. Можна обійтися без інсуліну. Але якщо уже е, людині порекомендували і підшлункова так реагує, що без інсуліну ніяк, ми не маємо права говорити, що от Ерсаг всесильний, от в тебе знімуть з інсуліну. Давайте не робити отаких голослівних заяв, просто тому, щоб до нас побільше клієнтів прийшло. Ми з ними маємо бути завжди чесними. Завжди. Пояснюємо, що наполовину все залежить від тебе. Якщо ти хочеш оздоровлюватися, давай приєднуйся. Водичка, дієта, поганяти паразитів і пояснюємо, чому вони є абсолютно в усіх. Да? В першу чергу поганяти жовч, і тоді паразити самі зникнуть. І паралельно з цим, от, да, ми тоді додаємо ті препарати, що кому потрібно. Там на дев'яносто п'ять відсотків проблеми із щитовидкою – це нестача йоду. Україна, крім західних областей, от, в цьому плані, ну, дефіцит йоду має. Статистика говорить там по магнію, наприклад, вісімдесят відсотків українців мають дефіцит магнію. Незалежно від харчування, там в гірській чи в морській місцевості живуть, діти чи дорослі. От статистика не, ну, така невблаганна річ, вона, вона показує те, що є насправді. І ми людині пояснюємо, що хочеш, давай, вивчай, приєднуйся і бери. Якщо вони говорять, о, я не знаю, давай пробуємо, що ти мені порекомендуєш, так, те, що можна всім. Олива, щось заспокійливе, да, звіробій чи лаванда. Е, лаванда і для росту волосся також, тому ми їм також це радимо. Тобто водичка, зарядка, олива, е, щось для печінки, щось для нервів. Але коли ми, ну, абсолютно не знаємо, що, ну, от новачок-новачок, точно можна олива, спіруліна. Однозначно. От. Можна чередуватись. В цьому місяці спіруліна, в наступному місяці моринга. І зір покращується також. І клітини наїдаються того, що їм потрібно. І коли клітини наїлися, ми їм дали водичку, вони почистилися, умилися, паразити вийшли, запалення на цьому фоні зникає, слизу немає, і грибок потихеньку відступає. Людина вже бачить оці ці результати, і в неї є бажання продовжувати вживати БАДи далі. Нам, нам це для чого потрібно? Да? Тобто ми хочемо, щоб ті люди, які до нас приєдналися, щоб вони були здорові, раз, да? Щоб вони повірили в продукцію, два, і коли є оця ця віра і є бажання її більше, ну, не, не скільки більше, а регулярно вживати, да? Для того, щоб бути здоровими. Тобто це наш товарообіг. Тобто ми людям говоримо правду, що ти береш відповідальність на себе, книжечки у нас є, чати інформаційні є, читаєш, вибираєш, що для тебе з твоєї точки зору там найкраще, я тобі допоможу, підкажу, наскільки я в цьому розуміюся, але все одно відповідальність на тобі. Твоє здоров'я – це тільки твоя відповідальність. От коли ми отак от одразу заявляємо, людина приймає рішення і каже, так, я хочу, От. І вона розуміє, от ми кажемо, шість-вісім місяців і далі. Да? За цей час буде результат, людина задоволена, от, партнер, клієнт, далі будуть рекомендації, далі буде товарообіг. І тоді ми показуємо, що дивись, тобі ця продукція буде обходитися дешевше, якщо до тебе приєднаються такі ж люди, от як і ти, твої однодумці, да? Чи на миючі, чи на парфуми, чи на фітопрепарати. Тобто є задоволені клієнти, є рекомендації, є товарообіг, значить, ти будеш від компанії отримувати бонуси, значить, тобі ця продукція буде обходитися дешевше, або взагалі ти не будеш із сімейного бюджету виймати ці гроші на Ерсаг. От. А все починається з рішення, що да, я хочу, я хочу бути здоровим. І от ми людину до цього підштовхуємо, показуємо шлях, що дивись, напрацювань у нас багато. Відгуки в групі ти бачиш, да? І відеовідгуки, причому такі емоційні, там, де люди показують, що і шкіра підтягується, там і мінус п'ятнадцять-двадцять кілограмів іде, і показують фото, там і опіки, і набряки з, цих, з коліна сходять. Да? Тобто люди бачать, бачать. Наша задача їх так трішечки акуратненько підвести до цього, що давай спробуєш іти. Хочеш бути здоровий? Приєднуйся. От і все. Легко і просто. <laughs> Да?
Супер, Юлічка, велике дякую тобі. Питання тобі можна задати?
Можна, звичайно.
Слухай, скажи, будь ласочка, як ти рахуєш, а, коли спазм мишців, що можна з наших БАДів попити?
Магній. Тільки магній, це в першу чергу магній.
Ну, ну то, з- да, магній, я зрозуміла, це да, це магній. А крім магнія у нас щось є ще?
Оль, те саме, спіруліна, моринга.
По, по мишцям?
Чого? Тому що там повний спектр амінокислот, вітаміни, мікроелементи. Клітини наїлися те, що, того, що їм потрібно, і все. Ну, відповідно, треба, щоб кров була не густа, да? Тобто водичка плюс олива.
І я думаю, що ще можна лаванду додати, да? Вона теж, по-моєму, при спазмі мишць іде.
Так, лаванда, в принципі, як гармоніює роботу нервової системи, да? А коли нервова система от адекватно реагує, да, то вона не буде провокувати спазми.
Угу. Спазм іде. Угу. Дякую, Юлічка. Дякую, сонечко, дякую. І ще є питання, які е, у вас до Юлі?
Питання? Давайте.
Тоді, як ремарка, підсумок. Да? Тобто, я сподіваюся, що все зрозуміло. І не буде більше таких запитань, як у чатах проскакує, це ж від новачків, зрозуміло, а іноді в лідерському чаті, а в лідерському це лідер, да? Це людина, яка вже із своєю командою ці двісті балів зробила, і може вже й не перший місяць, і задають запитання, що від щитовідки? О, давайте так. Для росту волосся, там, для очистки печінки, там, для хорошого сну, але від глистів, від високого тиску, від застою жовчі. Да? Тобто ми розмежовуємо щось для покращення стану і від, тобто від тиску, да, від кисти, там, від алергії, це зрозуміло, що від, але для якогось органу чи системи для покращення. Тобто, знову ж таки, треба, ну, от, занурюватися в цю тему. Це наше здоров'я. Ніхто за нас його не оцінить, не покращить. Жоден лікар, ну ви ж це знаєте, жоден лікар не зацікавлений в тому, щоб ми були абсолютно здорові. Ми були сьогодні з чоловіком на консультації у невролога там по суглобах. От. Ну і він каже, у вашому віці ви робите зарядку, це прекрасно. Там, ви п'єте водичку, да, ви п'єте там цей БАДи на ніч, для... Ой, він каже, українцям це просто необхідно. От. І похвалив, кажу, хондропротектори, кажу, ми ж вживаємо, вживаємо біодобавки. Він каже, да, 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 каже, біодобавки набагато краще, ніж хімічні ліки. Отак от, лікар сказав. Так що п'ємо.
І у лікарів теж є прогрес, да? <laughs> Добре. І ще є питання, які до Юлі? Все тоді, мабуть.
Юля налякала і сказала самостійно, самостійно вивчайтеся.
Ні, Юлічка, ти так гарно дуже розкрила повністю тему, що, по-моєму, все зрозуміло. Я не знаю, як можна ще краще її, ну, відкрити, розказати і донести. Велике тобі дякую.
Ну,
Дуже дякуємо, Юлічка, дуже дякуємо.
беремо озброєння.
Велике дякую.
Будьте здорові!
Так.